Так, що ми? Зараз поїдемо на поле. Планував учора, там роботка є. Фрезу вчора підчепив уже, але перед тим, як мав виїхати, коротше, як пустився дощ, знов калюж поналивало, це капець якийсь. Це вчора було, добрячий дощ пролив, але сьогодні вже ніби трохи підсохло. То, коротше, зараз поїдемо, є робота для фрези. Так що, летим.
Це апарат
Оце апарат! І це апарат. Що робили?
Вашу картопельку кропив від бур'яну.
Поняв.
Зараз обід заїду.
А я їду, гарбузи треба, міжряддя, поняли?
Тоже треба, ножи завтра поміняти.
Нічого, ще послужать.
Так, ну що, наш старенький китайчик на бойовому ходу, в принципі, все як завжди, фрезо причепив. Так як і казав вчора, це з минулого разу, ще як ото вдома біля хати з новим тракторцем я вам показував його роботі, то воно, звісно, залипло. Ніхто його не чистив, це діло. Таке, це робочі моменти. Так, коротше, приїхав я, знаєте куди? На поле, там, де ми посадили капусточку. Ну що, дощ пройшов вчора. Капусточка вже стоїть. Таке, треба все одно буде підсаджувати. Бо бачу, місцями є. Місцями треба буде підсаджувати. Але так, знаєте, небагато. Дивіться, засохла. Вже з неї нічого не буде. В принципі, далі нормально. Пройдемо, трошки вам покажу, що, як і до чого. Що вологи, в принципі, в землі багато, земля мокра. Все буде рости. Там трошки більша капуста. Ну, коротше. Все чітко. А приїхав я на поле, знаєте чого? Бо тут у нас ще у нас тут є гарбузи посаджені чи посіяні. А, стопе. Це тут, коротше, в принципі, ми планували все засадити поле капустою. Але не вистачило. Реально не вистачило, не знаю. Не розрахували. Та, в принципі, бо думали, що вдома не будемо садити, а всю на полі. А тато каже, давай трошки, трошки вдома посадимо. Ну і, в принципі, буде. Щоб далеко не їздити, так вдома підрізали, там продали. Ну, отакий буде оборот, скажімо. А тут тато вчора, чи позавчора, позавчора, здається, приїхав, коротше, каже, соя є, досіяв сою. Десь я тут бачу зверху вже. Ага, ось ого вона. Бачите, вже квасолька, квасолинка. Буде рости. Так, тепер переходимо. Тут у нас гарбузики. Так. Так. Так, ну, коротше, гарбузи посходили. В принципі, дивіться, які. Тут різні сорти, є ті, що, як їх називають, що лузати не треба, просто закинув і їси. Та, коротше, різні.
Такі борщовики ростуть. Тут там болото таке, вон. Колись тут купалися ще навіть. Так, там вже, мабуть, і води немає. Не бачу я її там. Заросло вже. І рибу ловили, і купалися колись. Ну, в принципі, воно по глибині, бачите, дивіться, яка глибина нормальна, метрів 2 і більше. Ну, води нема. Факт тому. Так що будемо боротись з бур'янами по гарбузах. О, рядочки отак ідуть. Тому зараз туди почнемо з кінця. Задом заїжджаю, то наша соя, треба вже кропити, бо бур'ян пішов. І, коротше, будемо шурувати. Так що працюємо. Так, включаю відразу повний привід. Передка включаю, бо так бачу, трохи колеса залипають. Легенько включається. Ось такий борщовик вимахав. А коли сіяли гарбузи, то я його позрубував був, але воно, бачите, воно поотходило. Так, ну дивіться, що в нас виходить. Бачите, тут такі коротенькі, виходить, рядочки, і то туди йдуть довші і довші. Ну, це вже, я вам скажу, не сапкою, то, знаєте, махати. Да, треба буде, звісно, і сапкою вокруг цих кущиків, але, ну, міжряддя головне. Дивіться, як воно виходить. Получається так. Ось тут рядок іде. І ось тут рядок іде. І чітко фреза проходить між рядками якраз. Оце, знаєте, крутиться трошки. Ну, а що ж зробити? Що є, то є. Так, покажу вам зразу заодно сою. Це тут брат своїм тракторцем нам сіяв. І міжряддя тут 20. Я думаю, воно, в принципі, і видно. Якщо отак брати рукою поміряти, то ось воно якраз, бачите, тут ось 20. Ну, да, бур'янів, звісно, є. Ну, нічого, будемо боротися.
Так що працюємо далі, бо ще треба додому поїхати і там міжряддя на кукурудзі попробуємо, заїду. Так що працюємо. Так, я працюю як коли, коли на другій пониженій, коли на третій. Наприклад, зараз включимо другу. Включаю вал відбора на 700, здається, 730 чи 740 обертів. Тут два режима. 540 і 730 доверху. В принципі, ось включається понижена, вон там рычажок такий. Рычаг опущений. Даємо газу і полетіли. То я вам показав, як на другій понижений йде, зараз я вам покажу на третій. В принципі, ось у мене третя передача включається. Ось ногою понижену включаю. Вал відбора включений. Помаленьку пускаю і плаваю ще. Отака от швидкість. Бачите, по мокрому добре йде. Понятно, якщо цілина, то або тяжка земля, то там перша, друга понижена, то вже дивлячись треба.
Так, йдемо дивимось, що в нас вийшло. Десь навіть наїхав колесом на гарбуза, ну йому нічого не сталося. Ну, дивіться, бачите, ось рядочок, он рядочок, ось далі. Знову рядок. Так, пройдемось трошки, вам покажу, щоб ви плюс-мінус розуміли, як воно. Ну, так, коротше. Я, в принципі, думаю, що нормально. Так що їдемо далі. Будемо трудитись. Капусточка буде рости собі тут. Будемо вам показувати.